Це село Маща Костопільського району. Ще донедавна майже 900 метрів бездоріжжя, яке вело до кладовища, створювало селянам шалені незручності.
В останню дорогу людину відправить, нерівності, грязь, а як дощі підуть, взагалі доїхати не можна. Люди на сходці визначили, поставили питання перед виконкомом сільської ради. Ну, звичайно, сільська рада поставила перед адміністрацією це завдання, ну, просьбу, і відповідно вона дорога побудована.
Тепер дорога до кладовища білощебенева. Її районна фірма-підрядник зробила за 2 дні. Робота разом із місцевими матеріалами обійшлась у 160 тисяч. Підрядники кажуть, цього року робили дорогу за іноземними технологіями, тобто не вкатували кожен шар матеріалів окремо, як колись, а стелили уже змішаний матеріал. Запевняють, це робить покриття значно міцнішим.
Кожен сільський голова, якщо буде ще й гарно за її доглядати, на 10-15 років цієї дороги вистачить тако легенько. Її ще грейдерувати раз хоча б 4-5 років, то ще й більше просто.
А це у Мащі стелять ще одне білощебеневе покриття на одній із сільських вулиць.
Колись була дорога тут, страшне болото. Зробили по чуть-чуть, по чуть-чуть зробили.
Цього року лише у Костопільському районі заплановано зробити 26 білощебеневих доріг. Станом на початок серпня половина уже готова.
Ми по інших сільських радах вже плануємо класти асфальт. Це Злазненська сільська рада, ще деякі сільські ради. Ось це після цього вже можна класти асфальт.
У 2013-му, каже керівництво області, Рівненщина отримала найбільшу за часи незалежності субвенцію на комунальні дороги – 104 мільйона гривень. А разом із місцевими коштами видатки на ці потреби цьогоріч складуть понад 150 мільйонів. Таким чином мають намір виконати поставлені президентом завдання.
На даний час вже частина доріг зроблена, порядка десь більше як на 50 мільйонів гривень, і продовжуються роботи. Кожен рік ми практично робимо до 300 кілометрів білощебеневих доріг і ремонтуємо частину асфальтних доріг, які необхідно в першу чергу зробити.
Іван Марчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».